27 жовтня в Україні відзначають День української писемності та мови. Це свято розвитку державної мови, яке відзначають щорічно. Мова – серце народу. Це код нації українців. Сьогодні українці на власному досвіді переконалися, що українська мова – це зброя. Зараз, як ніколи, більшість українців зрозуміли, чому варто говорити саме українською. Насамперед саме тому, що цього права нас постійно намагалися позбавити. Отож, ніщо так не цінується, як усвідомлення того, що це можна втратити. Це право, за яке тисячі українських військових поклали життя. Це сотні тисячі незаконно вбитих мирних мешканців та дітей. Мова має значення. Сьогодні українські пісні лунають у всьому світі. Нашу літературу перекладають сотнями іноземних мов. Українці вибороли право на існування та вільно спілкуватися рідною українською мовою.
Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова.
Мова сили й простоти, гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово – крик любові.
Сміх і радість немовляти, неповторне слово мати, про життя найперше слово.
Друге слово – гімн величний, грім звитяг і клекіт горний.
Звук вітчизни неповторний і простий, і предковічний.
Ну, а третє слово – мила, буря крови, пісня руїна.
І така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна.
Пройшов усі світи я, є прекрасних мов багато, але першою, як мати.
Серед мов одна лиш ти є.
Ти велична і проста.
Ти стара і вічна мова. Ти могутня рідна мова.
Мово, пісня колискова, мова матері уста.